Продовжуємо Little Nightmares. Піднімаємося на ліфту. Перемогли боса. Ледь-ледь перемогли його. Госпіталізація. Дали достіжку. Тебе точно не потребуется никакое дальнейшее лечение. Нет, не понадобится. Все. Це куди ми попали? Це ми кудись вже уходимо. Що це мій напарник так довго йде? Давай быстріше. Ще одне віконечко відкриваю. І що тут? Кудись туди, по драбинці чи сюди? Ну, давай сюди підемо. Там, мабуть, якісь секретки, шляпки, які я пропускаю всі. Та мені, в принципі, хоча б ігру пройти вже. Буде добре. Бажано як бистріше, як можна бистріше. О, що случилось? Упал? Чуть-чуть упал. Самую малость. Об телевизор сразу. Ну, правильно, правильно. Правильно, так и делаю. Так, сюда. Правильно? Правильно. Піднімайся, може, ні? Як довго? Як довго я ще буду грати цю ігру? Шедевру гру. Я вже хочу фінал.
А я відро що, ніяк не можу взяти? А, ти мене підкидуєш. Класна механіка, клас. Відро перевернути і піднести — ні. Підкинути — да. Коли моменти, де логічніше було б е, просто щось підвинути, вони щось придумують кидати. І не мене кидати, а предмет. Хоча можна і було б мене підкинути, щоб я схватився. Так, що у нас тут? Що у нас тут? А що, я тоді так не зміг зробити? Просто через цей ліфт якби толкав. Оп. Куди це ми спускаємося? А, піднімаємося, ладно. Піднімаємося ми кудись. Пішов. Пішов наш. Пішов у нас. Нічого. Как би що? Як це понімати вообще? Ліфт піднімається, опускається, я маю якось застрибнути кудись. А чого? Ай, боже мій. Все. Сделано. Сделано. Прыжок віри. Прыжок недовіри до розраба, бо тут кожний прыжок ризикований. Ну і що? Ага. Тобто я маю свого тімейта відкрити, да? І він мені мене підсадить. І я зроблю бамс, рычаг нажму і все. А де я, собственно говоря, нахожусь? Ага, вот.
Ага, вот ключ. Бери. І це все? Це заключається вся головоломка. Відкрив шухляду. Що ти мені будеш допомагати підсаджу? Давай. А нашу? Я там поки цей рычажок нажму, він вже туди-сюди і побіг. Давай. Опа. Куда ми попали? Куда ми хоч попали? Сюди? Це вже якісь, якась вулиця прям. Сонечко світить. Краса неземна. Якась башенька. Навірно, телевізійна. Може, це вони там роблять всіх монстрів? Так, от я запригну. Це я не знаю, що це происходить постійно. Все, я понял, я дурак. Тут логіка розраба, ну, непонятна. Ти ніколи в житті не поймеш логіку розраба, бо він сам її не понімає. Ого, як я люблю цю логіку залізну. Дивись, зараз жду, поки він мене підсадить. Ти не маєш шукати щось по карті. Думати, може щось можна підставити, дощечку підняти і щось зробити. Ні. Ти маєш думати, це або треба кинути, або підсадка, або ще щось. Ну, я якщо буду всі ігри депати, які мені не нравляться, то я ні в одну ігру не поіграю. Вообще ні в одну. Все, дякую. Капюшончик. Ну, тим більше я вже думаю на фіналі, майже на фіналі. Підсаджуй. Лестниця падає, ми двоє піднімаємося, правильно? Отак. Отак і працює логіка розраба.
Труба. По трубі можна піднятись. Логіка розраба. Дальше. Віконечко, віконечко можна пригнути. Можна. Залазимо. Дверки, дверки не відкриваються. Тумбочка не відкривається, її треба перепригнути. А тут треба пождати підсадку. Да? Да, мальчик, ні? Ми маємо її штовхати цю тумбочку, чи що? Ми маємо з коробочки пригнути, чи що, мальчик? Ні, ми просто пригаємо, і він дотягується. Хоча обично він не допригує навіть такого, чуть вище голови, все. Ну, мальчик. Мальчик, відкривай двері. О, все. Бачиш, мальчик живий. Мальчик живий, я ні. Ну, цю ігру ще можна потерпіти, я думаю. Ця ігра ще терпіма. Якби тут сохранення були ще більш уродські, я б її не терпів. Мальчик. Тут даже мальчик не витащив. І що я маю робити? А, я живий? Все, мальчик застряг. Ну що? Вот і все. Чи я тобі поможу? Все, поміг. Спас. Може, піднімешся, ні? Чого вони лежать? Ну, ГТУ, ГТА я б не терпів. Я ГТУ просто тепер не переварюю після Сан Сан-Андреас. Сан-Андреас мені взагалі не понравився. Оце вначалі було вайбово, коли ми з командою такою суперовською, типа напарники, якийсь дух був такий прикольний вайб, атмосфера дружня була. Один за одного горою стоїмо, на всякі ці діла виїжджаємо.
І потім предательство, і я бігаю туди-сюди, исполняю задання. Так, що у нас? Да, мене теж самолітики бісили, но сумніваюся, що в такому с- с- же самому смислі, як і в тебе. Так, а ну-ка, що у нас там? Ламаємо телеканали. Де там? Де там той канал? Де показують бупси? Давай, найдемо його, найдемо. Давай. Бамс. О, Undertale — це теж дуже класна ігра. Дуже крута ігра. Я її після першого боса дропнув. Ну, я боса виграв. Ну, ігру дропнув. Так, що у нас тут? Двері якісь відкриваються. І що далі? Це типа все фінал? Это фінал? Это що такое, ну? Ні, я щось сумніваюся, що це фінал, ні. Мені кажеться, там ще одна локація як мінімум. Прям така жорстка локація, я впевнений в цьому. Хоч я вже і наіграв там близько, да, п'ять годин вже є. п'ять годин на- награно, но я сумніваюся, що ще скоро фінал. Що відбувається? У. У. Да ну на! Да ну на! Що делать? Як дефать? Як дефать? Як його дефать? Що за Слендермен? Ми вбігаємо просто. Це хто? Кого першого доженуть, да?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, кажеться, малыш, ти все, все. Кажеться, я тобі не поможу. Ой. Упсі. Немає нашого малыша, все. А що з ним? Це вже все, його остаточ... остаточна форма, да? G G. G G. Ну, ігри шедеври рідко попадаються. Дуже рідко попадаються такі ігри, в які прям хочеться грати. Давай, влазимо в телевізор, давай. Делаем. На фінальну локу йдемо. Це прям фіналочка, наверное. Хоча сумніваюсь. Знову ж таки сумніваюсь. Логіку розраба, як ми помним, не понять. Він може все так акуратненько підводити, але в итоге нічого не вийде. Я знову до телевізора маю підходити, чи я ходити по цих дворах? О, коридорчик. Вот. Ага. Понял. Від телевізора до телевізора. А що дальше? А, понял. Гениально. Гениально. Так. Механіки такі ігрові класні, не? Телепорт через телевізор. Нет, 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 нет. Крута механіка, крута. Чо він не хапається? Вот. Все. От що це таке тільки що було? Що це тільки що взагалі було? Ой, ну ти граєш просто ігри вже провірені роками. А я граю такі спорні ігри. А що воно тепер не? Ну, God of War це шедевр. Однозначно.
Бамс, все, пройдено. Бамс. Сделано. Сюда. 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 Цікаво, як довго я ще буду тут мучитись? Скільки там вже всього годин? Вже сімнадцять нуль п'ять. Надіюсь, пройду за час. О, не пройду за час. А ні, нічого собі. Допригнув. Талант, талант, ніяк інакше не об'ясниш. Талантіще. З першої попитки перепригнув. Знову до телевізора, да? Шикарно. Конечно, мафію засру. Це така ігра, яку стидно не засрати. Шляпа. Чи що це таке? Це пульт? Це пульт. Опа. Тепер в мене пультик є. Шикарно, шикарно. Яка музика? Яка музика хороша. Оце музика, я понимаю. Это я понимаю музыку. Є вкус, є смак. Так. Пультик. Пультик. Что делать? Сюда. А як, як це понімати? Як це понімати? А, тільки що воно не двигалось? Серйозно, тільки що не двигалось. А зараз різко взяло і подвинулось, ну? Геніально. Геніально. Так, ладно, відос поки що на цьому заканчую. Все, конець. Будемо толкати там в наступному відосі.